Ця дата щороку об'єднує бойових побратимів, час сумних спогадів та момент спільної радості від нинішньої мирної військової служби.
Кожен рік до кожного курсанта доводиться інформація, проводяться бесіди з курсантами академії. Учасники бойових дій, які працюють в академії, допомагають місту, ходять по школах, по різних, теж проводять бесіди з молоддю, розказують про війну, розказують про мужність наших людей, про патріотизм.
Хмельницька національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького традиційно вшановує воїнів-інтернаціоналістів і пам'ять про тих, хто своїми грудьми боронив чужу землю.
Особовий склад Національної академії пам'ятає і свято шанує найкращих синів і доньок вітчизни. Священною є пам'ять про ваш героїзм, мужність при виконанні інтернаціонального обов'язку, готовність платити найдорожчу ціну – своє життя. Ми довічно пам'ятатимемо кожного, хто віддав своє життя заради миру, спокою та стабільності в світі.
Йосип Марчук, нині полковник у відставці, каже, що про війну в Афганістані дізнався одним із перших. Йому повідомили, що його полк переводять у повну бойову готовність. Тоді усе було під грифом «цілком таємно».
Я прибув на співбесіду до командуючого ракетними військами артилерії сухопутних військ маршалу Передєльську, артилерії Передєльському Георгію Юхимовичу. А він виходить за столу, протягує руку, обнімає і каже: Йосип Мусійович, поки ти цю ніч спокійно спав в Москві, твій полк приведений в підвищену бойову готовність. Поки повернешся в Кушку, він буде в повній, але це не для преси.
Про свою службу у східній державі Йосип Мусійович може розказати чимало і вже точно ніколи не забуде того дня, коли віддали наказ перетнути кордон Республіки Афганістан.
Службова нарада розпочалась з того, що командир дивізії каже: сьогодні в Республіці Афганістан пройшов державний переворот, наказую перетнути державний кордон о двадцять третій годині тридцять хвилин. Забіг додому, обняв двох своїх доньок, поцілував дружину і сказав: я пішов воювати.
У залі генерали, полковники, молоді курсанти. Усіх єднає святий обов'язок вшанувати учасників бойових дій. Національна академія Державної прикордонної служби України вкотре нагородила своїх героїв, а молодим курсантам наголосили, що воїни-інтернаціоналісти, які не повернулися додому, своїм подвигом заповіли нам жити мирно. Олексій Єленков, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.